Без вміння організовувати самого себе нікого ніколи ніяк ви не організуєте. Тому перше, що ми починаємо, ми починаємо з організації власного процесу, власних задач, власних цілей. І ось коли ми це все організували, далі ми можемо переходити до організації інших. Що важливо взагалі, як на мене, організовувати? Перше, це чіткий трекінг. Тобто, коли у вас є якісь цілі, вам потрібно налагодити процес чіткого трекінгу досягнення цих цілей. Далі налагодити процес так званої координації. Щотижневий процес репортингу, тобто звіту по результатам, план, факт, що вдалося, що не вдалося, чому, що будемо робити. Наступне, вам потрібно зрозуміти, які ресурси вам потрібно організувати. Можливо, вам потрібно когось відправити на навчання, купити якісь консультації або, не знаю, найняти когось. Це ваша робота як менеджера, зрозуміти, що потрібно зібрати в компонентах для того, щоб наші цілі були досягнені. Наступний пункт – це підтримка цього процесу. Тобто важливо зрозуміти, що мало просто сказати «іди роби», потрібно ще й підтримати.